Друзі, всім привіт! І так, значить, коротенька вставочка. Я надіюсь, зберу якесь таке, ну, нормальне відео, таке постараюсь змонтувати, щоб було цікаве. Значить, вставочка наступна, друзі. Про винограду буде трошечки погодя, день-два. От, зараз у нас роботи по персиковому садочку продовжуються максимально <laughs> інтенсивно. Як казала моя бабця, вкалує так, аж срака відчиняється. <laughs> Так і я, відчиняється все, що тільки можна. І пилюка куриться по повній програмі. Значить, що хотів вам, друзі, показати. Ну, як бачите, якщо отако взяти посередині по міжряддю, картина отака, а по рядочку картина отака. Значить, це все діло я вам покажу, напевно, зараз я зроблю вставочку, як воно відбувається. Тобто це все діло робиться мотоблоком. От. А міжряддя буде оброблятися тракторцем. Значить, після роботи мотоблоком маємо отаку картину. Маємо оці зелені шапки по стволи. Тобто мотоблоком йду восьмерками по коло маленьких, ну, де маленькі персики. Де вже оті такі розлоги широкі розкинуті, відповідно, там треба ходити кольцями. Тобто заходиш і по кругу кожен персик. А тут йду восьмерочками. От. Но залишаються отакі шапки, тому що стрьомно брати дуже близько до ствола. І так буває інколи зачіпаєш корінці. От. А попід самий ствол то можна і так по-дорослому загорнути це все діло. От. Відповідно, помімо того, що нагортаються, ну, залишаються шапки, нагортаються отакого роду піраміди Хеопса, бляха-муха. <laughs> Ну, так воно по природі так працює, що виходить, нагортає кучі. Отакі, да? І ці всі пірамідки бажано би розрівняти, щоб був такий, ну, була плоска земля або взагалі ефект приямочка. От. Ну, я так принаймні стараюся робити.
Бо ці піраміди теж мені не дуже подобаються. Якось воно мені не нравиться, щоб ці коріння піднімалися, ну, занадто високо до поверхні землі. Мені треба, щоб вони чим глибше були, щоб вони були в вологому середовищі. Значить, для чого це діло, друзі, робиться? Тобто, оце ми зараз пройшли мотоблоком, це називається сухе мульчування. Все предельно просто. Тобто, оцей верхній шар рихлий ґрунту, він підсихає, а там на глибині сантиметрів вже 15-20, тобто якраз там, де коренева зона, відповідно, там волога захищається і цей ґрунт не перегрівається. Цю процедуру потрібно робити декілька разів на сезоні. Бажано після кожного хорошого дощу, якщо він є. Якщо нема, то просто час раз в місяць, там, чи, ну, раз-два, мабуть, в середньому виходить. Раз в 2 місяці обов'язково це робити. Якщо є плотні дощі частіше, то відповідно частіше. От, тобто не давати, щоб ґрунт не мав ось такого ефекту, щоб не було цього. Ну, воно тут як бетон, тріскається, зараз жара впирається, воно тріскається, і ми відповідно втрачаємо всю нашу вологу. Щоб цього не було, ми беремо мотоблочок і мотоблочом по ряду і, ну, відповідно по міжряддю. Таким чином у нас все залишається під чорним паром, таким чином у нас замульчована земля, не втікає волога, і таким чином ми так не кисло зменшуємо ну, шкідників і хвороботворний фон, тому що нема зеленини, нема роси. Як наслідок в росі не розводяться різного характеру грибки і не піднімаються доверху. Відповідно, що робити з цими шапками? Все предельно просто, зараз я вам покажу. Це береться сапка і поїхали працювати сапкою і вирівнювати це все діло, <coughs> приводити до потрібного нам рівня і стану, ну, відповідно, щоб не було цієї трав'яної шапки, помімо піраміди, щоб не було трав'яної шапки. От така картина. Йдемо за інструментом і приступаємо до праці. І так, друзі, все предельно просто. Зараз я тільки одягну рукавички і поїхали далі. Тому що без рукавичок на таких об'ємах працювати категорично заборонено. Бо буває, що забув вдіти рукавиці, то потім до вечора маєш криваві мозолі. Але, як правило, не до вечора, а на протязі якої години другої. Значить, оцю всю піраміду, друзі, таку раз-раз і по кругу пішов. Розрівняв, тому що є така річ, як росяні корні. Я не знаю, наскільки воно примінимо на персику, росяні, не росяні, але як взяти по винограду, росяні корені є і з ними боротися потрібно, тому що це достатньо шкідливо, так видно, да? Оце все діло так раз-раз, витягнули і розгорнули. Я трохи далеко балакаю, можливо, гірше чути, але тим не менше.
Отакий робимо свого роду, як би то ніби приямочок. Їдемо. <laughs> Їдемо, ну да, їдемо. <laughs> І наводимо красоту. Отак. Десь більше шапки, десь менше, але нам бажано точку привою освободити, де був привой з подвоєм стикується. Це, звісно, не критично, я вам чесно скажу, дофіга в мене загорнуто. Получилось. Ось, бачите, під самим верхом коріннячко. Жовтеньке, значить, це манжурка. Тако можна зрихлити чуть, щоб там ґрунт не був уплотнений. Ну, таку процедуру, друзі, рекомендую робити абсолютно всім. Не нехтувати даним мероприятием. Хоча б в кого навіть на задерненні, то варто це все діло все одно приствольні круги обкопати, обсапати, щоб воно було ось так. Сама процедура не критично довга, там не важка, але муторно, звісно, трохи, бо коли об'єм достатньо великий, то треба, ну, поупражнятися так нормально, перелопатити цієї землі, перегорнути. І навіть коли ці верхні росяні коріння пошкодяться, це не страшно. В європейських садах навіть є, ну, спеціальна агропроцедура, тобто коли спеціально заганяють трактора, який на, я не пам'ятаю, на яку глибину, я так розумію, там до кожної культури свій підхід, але трактор таким спеціальним плоскорезом, я не знаю, як він називається, відрізає іменно ці ну, поверхневі коріння росяне, для того, щоб дерево харчувалося і звикало харчуватися тільки отими глибинними коріннями. Тобто таким чином це йде класна боротьба і профілактика саме ну, при засухах. Коли є засухи, <clears throat> то відповідно дерево менше страждає від того. Так, да, звісно, мені би ще би оператора, щоб носив це діло зі мною, було б шикарно. Але я сподіваюся, вже коли приїде мій маленький агроном, скаже: о, це вже по ділу, вже мені санкцій не буде, двойку мені точно не поставить.
Все, отак привойчик, точніше підвойчик звільнили і їдемо далі до наступної шапки. Так, отак. От. Бачите, воно росте ця паскуда. І хтось каже, а можна гербіцидом обробити. Там навіть Віка Максименко теж запитувала мене по цьому поводу. Мені досвід показав, друзі, що касательно гербіциду стрьомна штука, тому що як би там не було, ти б як би не старався не попасти, буде відпар після обробки. Буде йти відпар, який знизу звідси буде підніматися, і дуже часто він може сідати на листочки. І відповідно, коли гербіцид хапне нашого персика, то я думаю, йому не дуже сподобається. А я вже таку ситуацію бачив, що таке персик хворіє після попадання гербіциду. Тому що я було діло межі гербіцидом обробляв і ну, не то, що попало, не попало, але відпар йшов, видать, вітерцем це все діло тягнуло. От. І відповідно лягав цей відпар на листочки персика. І він потім такий тупий, слабий. Я навіть два штуки викинув, тому що вони так і не відчухалися і нормально в повноцінний ріст не пішли. Тобто довелося з ними попрощатися і на їхнє місце посадити інші. От остальні ніби відчухалися, я там антистресантами працював, помню чимось. Ще обробляв, фітомари брав, ці на водорослях, шмодорослях. От, ну і результат отримав той, що мені потрібно. Але тим не менше, один сезон був, ну, грубо кажучи, втрачений, тому що вони хворіли достатньо серйозно так. Тому сам факт примінення гербіцидів по саду, особливо коли є зелена маса, то це взагалі стрьомне мероприятие. Нікому сам не роблю, нікому не рекомендую. Я взагалі, друзі, стараюся рекомендувати, ну, щось про то говорити, що я використовую сам. Бо вже як сам попробував, прийшов, бачу, що є результат. Ну він є. Якщо кажу, що його нема, то я й кажу, що його нема. Тобто ці всі маркетингові нюанси, коли там розказують, да то, і то, і так, і це хорошо, і то хорошо. Ну, от касательно препаратів. Може бути, комусь хорошо, але я думаю, що хорошо тільки тому, хто продає ті чи інші препарати, <laughs> зрозумієте? А той, хто купує і надіється на них, толку там з того, що ніякого нема.
Отак. А цю паскуду таку бажано корінчиками доверху. Воно зараз на жарі гарно підогріється і буде все окей. Так, тут у нас чуть-чуть тако хоп-хоп-хоп. Далі будуть наступні операції в саду. Будуть зелені, але перед зеленими операціями, друзі, ще будемо чекати трактора. Тому що це я сьогодні закінчив. Сьогодні ми обсапаємо з мамою це все діло. Сьогодні мама мені допомагає. Виходний на роботі. <laughs> То, але на роботі виходний, а в цілому виходного в неї теж не буде. <laughs> Треба працювати, пора така. Вот. Значить, наступну операцію чекаємо трактора, десь приїде, не знаю, може сьогодні, може завтра. Ну, з тракторами завжди так, особливо в гарячу пору. От, дочекаємося трактора, трактор це все діло виробить. Ну і буде лялька. Ще раз привіт, друзі. І так, на кінець то сталося, дочекалися ми трактора. Зараз <laughs> йде процес як тако, пусконаладочних мероприятий нашого садочку. Ми так, по частинах запускаємо це все діло, ставимо на ход і на колію вегетації сезону 2025. Якось воно так це все діло відбувається. Одним словом, зараз буде в садочку красота. Секундочку. Суш, звісно, безбожна. Пилюку курить просто капець. Бачите, як тягне за фрезою. Вологи немає, дощів треба гвалт. Але в даному форматі ми хоч закриємо те, що у нас є. Бачите, матьорий тракторист як ціляє в міжряддя. <laughs> В міжряддя. Ну, коротше, в одні влазить, в другі не влазить, то навіть вже не всі робимо. Ай, трактор чіткий, дивіться, як класно розвертається. На місці. Ото я люблю таку штуку, блін. Раз-раз і все. Чинно, благородно. Бачите, як красивенько. Хоп-хоп, я пішов. Все, я підмотоблочив, тракторцем це все діло подделали. І буде лялька. Завтра це все на сонечку підсохне. І буде те, що треба.
Отак, друзі, це все діло виходить. А там воно у нас ходить Фокус. Бачите, хто прийшов? Значить, мамочка сидить, висижує яйця на башні, а папашка ходить і проріджує трошки шкідників, так би мовити, нормує шкідників. Ну, можливо, не тільки шкідників, звісно, але тим не менше. Займається нормуванням. Там, звісно, зараз, якщо камера візьме, он теж є, бачите, помічники. Ну і він. Ось. Так. Оп, фокус. Де ти є? О. Все, пішов за трактором, бачите. Він теж виконує агрономічні функції, коротше. <laughs> Йде і бістьом по гарячому визбирує. По максимуму. Оп, щось зловив, з'їв. Ціпа, ціпа, ціпа. <laughs> Бачите, не особо боїться. Я й був мотоблоком виробляв, коли фрезував, то він теж ходив і підзбирував це все діло. Ну, але після трактора це все діло більш масове, звісно. От він і шуршить. Да, трактористу, звісно, респект. Ви подивіться, як чітко зроблено. Вітька в нас красавчик. Бачите? Ну, буквально скільки? 30 сантиметрів від деревця тут. Чотенько. А місцями навіть і 20. Ну, і такий результат виходить. Тепер ці буранці завтра підсохнуть, підв'януть і взагалі буде лялька. Якось воно, друзі, так. Відбувається це все діло. <laughs> Садове хазяйство. Ну, в кого такої можливості немає, то хоча б як мінімум пристволовий круг, друзі, лопаткою, сапкою підкопнути, просапати, розрихлити землю, щоб і туди і водичка гарно заходила, і повітря, і якихось добрив може кинути. От. І саме головне, щоб трошки прикрити вологу. Тобто це є метод сухого мульчування. Тобто тут не з бурянами йде боротьба, з бурянами постольку поскольку. Тут іменно завдання закрити вологу, яка в нас знаходиться там. Понятно, що трошки пізновато робимо, ну пора зараз така. Нічого з цим не поробиш. Якось так, друзі.
Але я наголошую, в вчорашньому відео казав, сьогодні повторюю, друзі, друга планова обробка. Сьогодні-завтра обов'язково. Не пропустіть. Комбінація Хорус Кор, антистресант і будь-який інсектицид. Тому що потихеньку під'їдають, шкіднички з'являються, довгоносик, шмовгоносик, гусінічки якісь, це все діло треба профілактикувати. Ну і пропрофілактикувати саме курчавість і грядущий моніліозик. Там буде похолодання, тому це все діло обов'язково треба зробити. Все, в мене на сьогоднішній день все, друзі. Все, всім пока-пока, до нових зустрічей. Буде трактор, я теж зроблю включення. Все, гарного дня, друзі.